Вітаю! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. Тема нашого уроку – звуки, голосні і приголосні звуки, фонетична транскрипція. Людей оточує безліч звуків, які ми сприймаємо на слух. Наприклад, гудіння бджіл чи дзвін будильника – це немовні звуки. А ось коли ми, наприклад, чуємо, як хтось говорить по телефону або спілкується з подружкою, це мовні звуки. Звук – найменша одиниця мови та мовлення. В українській мові тридцять вісім звуків. Звуки поділено на голосні і приголосні. Голосні звуки утворюють за допомогою голосу. В українській мові шість голосних звуків. А, О, У, Е, И, І. Голосні звуки бувають наголошені, наприклад, землі – наголошений звук Е, та ненаголошені, наприклад, земля, звук Е вже не наголошений. Приголосні звуки утворюють за допомогою голосу та шуму або тільки шуму. В українській мові тридцять два приголосних. Утворювати приголосні звуки допомагає язик, зуби та губи. Приголосні звуки бувають тверді, м'які та пом'якшені. Про тверді, м'які і пом'якшені є окреме відео, посилання на яке ви знайдете в описі. А також приголосні звуки бувають дзвінкі та глухі. Про дзвінкі та глухі звуки також є окреме відео, посилання в описі. Щоб передати на письмі звучання слів, користуються фонетичною транскрипцією, звуковим записом. Як правильно виконати фонетичну транскрипцію? Запис беремо у квадратні дужки, як ви бачите в прикладі.
В фонетичній транскрипції кожен звук позначаємо окремою буквою. Не використовуються букви Я, Ю, Є, Ї, м'який знак, Щ. Про ці букви є окреме відео, посилання в описі. А також в транскрипції немає великих букв. Наприклад, Львів. Ми бачимо, що в транскрипції слово записано маленькими буквами. У фонетичній транскрипції, якщо у слові два і більше складів, позначаємо місце наголосу. Школа. Ставимо наголос на О. М'якість приголосного позначаємо скісною рисочкою вгорі. День. М'який «н» позначили скісною рисочкою вгорі. А ось напівпом'якшеність позначаємо знаком у вигляді коми вгорі або апострофу. Біль. Позначаємо напівпом'якшеність звука «б». У фонетичній транскрипції довгі звуки позначаємо двокрапкою. Взуття. Звук, до якого наближається вимова основного звука, позначаємо маленькою буквою вгорі. Наприклад, весна. Звук «е» наближається в звучанні до «и». Позначимо це маленькою буквою «и» вгорі. Апостроф – це графічний знак. У транскрипції ми його не позначаємо. Наприклад, м'яч. Я вам дякую за увагу. Не забувайте лишати свої лайки, обов'язково підписуйтесь на цей канал та діліться посиланнями зі своїми друзями. До зустрічі!